Великий Чингісхан – легенда, що створила імперію. Як пастух перетворився на непереможного полководця. Чингісхан – ім'я, що стало символом могутності. Його шлях почався зі скромного лідерства серед монгольських племен. Він об'єднав ворогуючі клани в єдину силу, заклавши фундамент для однієї з найбільших імперій в історії людства. Об'єднавши народи, Чингісхан вирушив у підкорення світу. Його армія подолала Китай, завоювала Центральну Азію, пройшла Кавказ і розгромила руських князів на річці Калка. Його стратегічна майстерність та рішучість змінювали держави, ламаючи звичний порядок та відкриваючи нові епохи. Імперія Чингісхана не знала поразок століттями. Вона стала символом дисципліни, сили та геніальності свого засновника. Його нащадки продовжували справу великого полководця, розширюючи кордони держави та залишаючи свій слід у світовій історії. Спадок Чингісхана – це не лише території, а й уроки лідерства, сміливості та наполегливості. Його історія нагадує нам, що велика мрія починається з віри у себе, здатності об'єднувати та діяти рішуче навіть перед найбільшими викликами. Історія Чингісхана – це заклик до всіх нас. Його приклад нагадує, ви теж здатні підкорити вершини, об'єднати сили та змінити світ. Прагніть до свого максимуму і не бійтеся залишити слід у майбутній історії. Ваша історія починається зараз, почніть діяти вже сьогодні.